Всім привіт! Мене звати Арсен, і ми сьогодні поговоримо про лисиць. Що вміють лисиці танцювати? Таки вміють. Танцювальний сезон починається навесні, коли лис виявляє знак уваги до лисиці у своєму шлюбному танцю. Лисиця ніби виконує дрібушечку. Цей лисичий танець дав назву бальному танцю фокстрот. До речі, слово фокстрот перекладається з англійської мови як лисичий крок. Хто виховує лисенят навесні або на початку літа в лисичат з'являються малята. Іноді народжується понад десять лисенят. Таку сім'ю прогодовувати нелегко. Тож обоїм батькам батьки клопочуться про корм для дитинчат. Якщо рідний батько гине, його місце займає інший лис. Він усиновлює чужих малят, а іноді лис навіть змагається за право стати батьком чужих лисенят. Як розважаються лисенята? Лисенятка, як і багато малят, вельми грайливі. Самостійно вони граються з різними предметами, пробують їх на зуби, влаштовують мисливські розваги. Спочатку намагаються зачаїти, а потім підкрастись, ловлять які-небудь предмети, листочки або шишки, цікаві і, й трофейні іграшки. Ну що, вам було цікаво, а в наступному відео ми поговоримо про павлінів. Всім па-па!